Так, друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Зараз рубрика «Огляд стану». Швиденький анонс Renault Kangoo Maxi База, яке пригнане з Швейцарії. Воно вже в Україні підготовлене до продажу. З підготовки робилось наступні дії: заміна оливи в двигуні і фільтрів, заміна е, оливи в механічній коробці передач, е, прибирання салону, також заміна задніх пружин. Чому зараз продемонструю. Так, лакофарбове, друзі, машина повністю є не фарбована. Я швиденько по декілька разів пройду по елементу. Це пластик, не проходжу. По елементу декілька разів. Машина не фарбована цільно. З моментів, які були по ній в Швейцарії, вандальні подряпини ось такі. Ми їх фактично ліквідували, їх не видно з відстані вже метра, але вони тут були присутні. Ось такі вандальні були подряпини. Не знаю, схоже на ключ або на якийсь, можливо, цвяшок. Так, Kangoo Maxi, ви бачите. Значить, що це за автомобіль? дві тисячі сімнадцятий рік, одинадцятий місяць, Maxi база, вантажний, двигун один і п'ять К дев'ять К на вісімдесят один кіловат. Автомобіль має двісті три тисячі оригінального пробігу. Автомобіль на механіці на шість передач, має в комплектації, зараз сядемо в салон, продемонструю. Те, що позовні має в комплектації оригінальні ковпаки, гарні, гарні літні в хорошому стані колеса. Має датчик світла, датчик дощу, має туманки. Одна в неї розсувна дверка. Кузов Максі в гарному стані знаходиться буда. На задніх дверях отут є такі подряпини. Просто фарба, її можна підфарбувати, кому критично, можу взяти балончик і підфарбувати для того, щоб була буда ідеальна. Підлога дуже в гарному стані, вона не заношена, не витерта, фанера оригінальна, ніхто нічого не замінював. Тут, бачите, через бокову майже нічого не вантажили, тому що цей поріг абсолютно в оригінальному стані, не витертий зовсім. Е, далі він-код, будь ласка, демонструю, ось так виглядає. Далі, друзі, навігаційна система R-Link присутня, механіка на шість передач, Bluetooth, звичайно, присутні, два склопідйомники, скло... регулювання просто підігрів зеркал присутній, двісті три пробіг оригінально, два ключі, повна сервісна історія, старт-стоп присутній. Ну, такі, така комплектація. Цікаво цієї машини це можливість перевезення довгих вантажів. Не в кожному Kangoo така штука є. Зараз я вам, в принципі, трішки продемонструю. Значить, ми що робимо? Беремо це сидіння, кладемо його сюди. Можемо дістати підголівник.
Він дістається. Ну, до речі, не буду я повністю це робити, я просто вам продемонструю отак. Далі піднімається ця штука, сітка сюди закидається, фіксується ось тут, бачите, тобто вона переїжджає повністю сітка, фіксується ось тут, і ви можете на всю довжину салону фактично перевозити великий вантаж. А хоча, в принципі, я зараз вам, напевно, продемонструю, як це відбувається. Ось так. Бачите, тобто ми в даний момент маємо, ну, от такий мега-мега довгий, якщо ви маєте на це потребу, вантажний відсік, в якому можна перевозити, ну, я не знаю, досить класні, габаритні і довгі речі. Для тих, хто займається особливо будівельними матеріалами, варіант ідеальний. Мінус такої конструкції вантажного автомобіля – це те, що ви разом з будою і всі, наприклад, фарби, щебінь, ну не щебінь, ні, наприклад, цемент і все решта, все, що ви будете возити, все буде пахнути вам в салоні. Ну і вся пиль з вантажного відсіку, звичайно, що буде летіти туди. Ну, можливо, комусь треба перегородка, її можна на розбірках придбати, тому що вона, перегородка, нікому не потрібна. Ну, або я бачив дуже багато варіантів, коли люди зашивають звичайним утеплювачем гарненько, акуратно, і воно, в принципі, не потребує обігріву буда, і тут дуже комфортно їздити. Ну, це таке вже риторика. Я думаю, що точно знайдуться люди, яким потрібен саме ось Кенго в такому виконанні, не в іншому, а саме в такому. Тому, друзі, якщо вам потрібне таке Кенго, телефон є в описі до відео, ви можете набрати мене. Ціна даного агрегату десять тисяч дев'ятсот баксів на віддачу. Це така цифра, за яку я готовий віддати цей автомобіль. Renault Kangoo Maxi, не фарбований, цілий, гарний, заміна оливи, заміна масла по рекомендації в ка пе пе. Нові стоять пружини Лев, Лев Джоферси, пружини стоять не дешеві. Е, ну, тому що, в принципі, ми ніколи дешево нічого не заливаємо. Оригінальна олива, все на місці. З рекомендацій таких, друзі, перепрошую за шум, з рекомендацій потрібно буде через тисяч десять замінити передні гальмівні колодки. Зараз покажу підкапотний простір даного агрегата.
Так, підкапотний простір. Ласточки. Так. Опа. Так, гідроупори капота встановлено. Двигун вісімдесят один кіловат, паливний фільтр. А, далі тут в нас охолоджувальна рідина. Ну, машина під капотом виглядає гарно, нічого не замучене. В принципі, думаю, що з Т О, які необхідні будуть, це заміна комплекту ремня ролика Г Р М, все решта замінювати в даний момент не потрібно. Ось така машина, гарна по ходовій, все перевірено. Давайте зараз сяду в автомобіль тут тихіше і зробимо підсумок. Значить, Renault Kangoo, дві тисячі сімнадцятий рік, одинадцятий місяць, один і п'ять дизель, К дев'ять К, механіка на шість передач. В комплектації навігаційна система R-Link з можливістю Apple CarPlay, Android Auto і встановлення камери заднього виду, двісті три тисячі оригінального пробігу, два електросклопідйомники, регулювання дзеркал, Bluetooth, можна говорити по гучному зв'язку, система старт-стоп, можливість подовження вантажного відсіку за рахунок отаких комбінацій, які я вам демонстрував. В принципі, це все, що я хотів сказати про цей автомобіль. Ціна на віддачу з сертифікатом десять тисяч дев'ятсот доларів. Торгу по цій машині поки що немає взагалі. А, гума хороша Continental, стан гуми прям дуже гарний. Це дорогий, дорогий варіант Continental. сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять, диски не ржаві, гума двадцять другого року. Тобто це фактично нові абсолютно встановлені колеса. Передні якого року, зараз подивимось. Також двадцять другий. Ну, чуть-чуть вони буквально трішки під, не знаю, протектора відсотків сімдесят п'ять, напевно, ось так. Задніх, напевно, дев'яносто залишок протектора. Хороша літня гума. Ну, з необхідних вкладень. Зимова гума, комплект ремня Г Р М і, в принципі, через десять тисяч гальмівні колодки. Також, можливо, довстановити парктрон, якщо він вам буде необхідний. Все, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Друзі, обов'язково підпишіться на канал, поділіться цим відео. Обов'язково додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram. Там є всі свіжопригнані машини, автомобілі з Європи з чесним станом кузова і з чесним пробігом. Кому цікаво, приїжджайте. У нас є майданчик в Києві, який запрацює на протязі двох тижнів, і майданчик в місті Рівне, який працює і працював постійно. Всім гарного настрою, бажаю всім мирного неба, бережіть себе, своїх близьких, донатьте на З С У, донатьте всім, всім, кому можна, хто бореться з русньою. Ми, в принципі, також приганяємо машини для З С У. З С У можете звертатися, кому треба. Е, якщо у вас є якась назбирана сума, можемо підібрати автомобіль під ваші потреби і привезти його з Швейцарії. Всім гарного настрою, всіх обняв, всім добра, всім пока.